двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Пустомитівській громаді відбувся благодійний аукціон єдності «З Україною в серці», з якого всі виручені кошти підуть на потреби Зе Се У.
Насправді це дуже важливий захід, на якому ми об'єднуємо громаду для спільної справи, справи допомоги нашим Збройним силам України, спільної перемоги. І ця справа важлива для кожного. І сьогодні ми об'єднали і наш місцевий бізнес, і освітян, представників медицини, культури, наших комунальних підприємств. І одним серцем насправді рухаємося до перемоги і допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас на передовій. Плануємо продовжувати нашу практику закупівлі автомобілів, які дуже необхідні нашим захисникам, а також іншого необхідного обладнання, яке допоможе боронити нашу державу, нашу батьківщину.
Насправді такі заходи дуже важливі для підтримки наших воїнів. Кожен має виконувати свою роботу на тому місці, де він знаходиться. Хтось зараз з наших захисників захищає нашу незалежність на передовій, а ми в тилу повинні максимально докласти всіх зусиль, щоб забезпечити їхнє перебування комфортним там на передовій.
Як військовослужбовиця скажу, що такі заходи надзвичайно потрібні. Якщо сьогодні оцим благодійним аукціоном закриється один, два, три, десять запитів військовослужбовців, ми маємо тут розуміти всі, як важливо підтримувати військовослужбовців, тому що герої не ті, які лише померли, а ті, які двадцять четвертого лютого і пізніше взяли зброю в руки і пішли захищати нашу Україну.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням Високим гіллям.
Коли ми тут допомагаємо, ми відчуваємо, що ми всі разом і прагнемо одного, одної спільної перемоги.
І благодійні аукціони – це не завжди про лоти чи про якісь виграші, це про приєднання, це про залучення. І ми бажаємо, щоб кожен залучався, хто чим може, до нашої спільної перемоги. Тому сьогодні ми на благодійному аукціоні, який насправді є таким піднесенням духу і мотивацією для того, щоб наша перемога настала ще швидше. І для того, щоб кожен відчував, що він може долучитися навіть дрібненькою, навіть маленькою якоюсь е, дією чи сумою грошей.
Якщо даєте десять, віддаємо вже. Давайте на тридцять. І треба було дуже велику рану.
Я би хотіла подякувати всім гостям.
Ми можемо бути сильними.
Ви знаєте, я сьогодні придбав футболку з підписами усіх гравців національної збірної України з футболу, але насправді річ не в тому. Ми не купляємо тут якісь речі, футболки чи будь-що. Ми донатимо на Збройні Сили України.
Часто беремо участь в таких аукціонах. Дякуємо Богові, що є чим долучитися. Сьогодні ми придбали один лот, який ми подаруємо нашим норвезьким друзям, які вже шістнадцять разів відвідували нашу країну з гуманітарною місією. Тому ми дуже раді сьогодні якраз зробити дві добрі справи: допомогти військовослужбовцям і також зробити приємну річ нашим норвезьким друзям.
Та в нас важкі часи, війна, багато мітингів, законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять. Це ти називаєш вільна країна?
Раді доєднатися і допомогти нашим Збройним силам цим фінансовим внеском. Раді сьогодні викупити кілька лотів. Особливо це прапор, який підписаний Валерієм Залужним, який ми також від себе подарували Пустомитській громаді, і він буде прикрашати стіни міської ради міста Пустомит.
Це дійсно видатна особистість. Сьогоднішній аукціон пройшов дійсно в такій дружній атмосфері. Я думаю, що наш бізнес буде ще донатити, і я надіюся, що сума збільшиться, але це вагомий вклад для допомоги нашим військовим.